Теплого квітневого дня Шостка проводжала в останню путь свого земляка Михайла Сотнікова. Молодий парубок, який тільки-но почав свій життєвий шлях, загинув, намагаючись здобути перемогу для України, адже любив свою рідну землю безмежно і з дитинства хотів бути для неї корисним.
Вже змалечку Мишко цікавився військовою справою, технікою, зброєю. З дитинства став працювати над втіленням мрії стати десантником. Займався у гуртку «Стрільба» при клубі «Патріот» і мав відзнаки і грамоти. Згодом Михайло отримав спеціальність водій-механік і прийняв рішення вступити в ряди Збройних сил України і вже за місяць служив у Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Про дитячу мрію Михайла знали і в його рідній школі, де він запам'ятався вчителям та однокласникам як щирий, добрий, амбітний, цілеспрямований та готовий прийти на допомогу в будь-який момент.
Ще з дитячих років Мишко мріяв про кар'єру військового, так як завжди для нього прикладом рішучості, сміливості, чесності, справедливості був його дідусь військовий. І тому у 20 років він свідомо вирішив стати на захист нашої любої батьківщини. Люблячий син, вірний друг, надійний товариш і побратим, цікавий співрозмовник. Про Михайла можна сказати безліч добрих слів, і всі вони будуть щирими.
З 2019 року Михайло стояв на сторожі кордонів батьківщини в зоні проведення антитерористичної операції, мав посвідчення учасника бойових дій. А коли російські солдати своїми брудними чоботами зайшли на українську землю в лютому минулого року, парубок став на оборону рідної Сумщини і відстоював Охтирку.
Тяжке поранення, 7 контузій. Але Михайло щоразу повертався до військової частини і прикладав неймовірні зусилля заради звільнення батьківщини.
23-річний Михайло Сотніков поповнив ряди воїнів світла ще в листопаді минулого року, проте повернувся додому тільки навесні поточного.
Співчуття і честь рідним та близьким загиблого воїна Михайла. Плаче небо, плачуть лелеки, плаче вся Шосткинщина. Це неповоротна втрата для всієї нації. Впевнений, ми зробимо все можливе і неможливе задля перемоги над російським агресором.
Молімося Господу і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Справжній патріот своєї країни, не задумуючись, віддав найцінніше – своє життя, задля того, аби на вільній землі нарешті пролунали довгоочікувані слова «Ми перемогли». Завдячуємо Михайлу та всім захисникам України за те, що неймовірними зусиллями продовжують наближати нашу перемогу. Рівно 3 роки тому ВОЗ назвала поширення коронавірусної інфекції світовою пандемією. З того часу мало чого змінилося. Пандемія ще не завершена, хоч нині смертність від цієї хвороби значно скоротилася. Забувати про ковід ще зарано, впевнені спеціалісти, і ставитися до нього несерйозно точно не час. Про ситуацію, яка наразі склалася в нашій громаді з захворюваністю на COVID-19, нам розповіли у Шосткинському районному відділі обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Рік розпочався з невеликих цифр. Загалом в Україні реєструвалося десь 2-3 тисячі хворих, але вже на початку березня захворюваність вирісла десь у 4-5 разів. І це спостерігалася загальна тенденція була як в Сумській області, так і по Україні в цілому. Максимум захворюваності у поточному році припав на березень. При тому, що у минулому році максимальний підйом захворюваності спостерігався у січні і у лютому. Звертаю увагу, що кількість померлих не знизилась. Кількість померлих на минулому тижні становила 113 осіб, на позаминулому 118 осіб загалом по Україні. Значить, до цього 100, 92, 67, 68. Тобто, я вважаю, що це немало.
І хоч ми підступного вірусу вже майже перестали боятися, треба бути насторожі, адже він постійно змінюється і набуває нових форм протікання.
У цьому році, а саме наприкінці лютого, на початку березня, лікарі стали спостерігати більш важкий перебіг ковіду. І серед госпіталізованих ми знову почали відмічати у людей дихальну недостатність. Люди поступали у відділення інтенсивної терапії. Оцей більш агресивний перебіг омікрону, який зараз поширений, він та його варіанти, відмічався У лютому та на початку березня.
На початку 14-го тижня захворюваність почала знижуватися, наголошує пані Ірина, і по всій Україні, і на Сумщині зокрема. Стосовно Шосткинської громади, то тут показники захворюваності ще трохи повзуть вверх, хоча намічається тенденція до стабілізування ситуації.
По нашій громаді за березень місяць ми мали 220 випадків, з них по місту Шостка 146, по селах Шосткинського району 33 і по Ізбудській Зноб-Новгородській громаді, які також обслуговуються нашим відділом, 41 випадок. Загалом у березні минулого року, 22-го, випадків COVID-19 було 312. У березні поточного 220.
Наша співрозмовниця зауважує, що в Україні різке зниження зареєстрованих випадків захворюваності на ковід спостерігалося на початку війни. Тоді кількість захворівших на коронавірус у 10 разів була меншою, ніж на початку 2022-го. 3800 випадків у січні-лютому проти 312 у березні.
Це дійсно пов'язано з початком бойових дій, і з тим, що люди, які мали легкий перебіг, перестали звертатися за медичною допомогою, і десь вони самоізолювались, лікувались, може не звертались до лікарів, і ковід перестали реєструвати. Але це не значить, що він зник.
Для українців ковідна тема з початком повномасштабної війни відійшла дещо на другий план. Проте люди як хворіли, так і хворіють, як помирали, так і помирають. Не став виключенням і початок цього року.
По нашій громаді померло у поточному році дві особи. Одному 75, другому 64 роки. Тобто, ну, це рано для смерті. Дійсно, смерть вражає тих пацієнтів, які мають певні відхилення у стані здоров'я, хронічні захворювання, мають серцево-судинні захворювання, онкохворі пацієнти з імуносупресіями і таке інше. Але ж все ж таки у нас є зараз способи профілактики цього захворювання. У поточному році ми маємо от на нашій території ми мали тільки 18 випадків захворювання за січень і 73 за лютий.
Серед 1500 осіб, обстежених спеціалістами Шосткинського центру, а це в основному медики та освітяни, було виявлено достатню кількість хворих з прихованими симптомами хвороби.
Заклади освіти 862 обстежено працівника І 20 позитивних. Найбільший відсоток позитивних результатів отримано від медичних працівників, 3 до 3% позитивності. Це очікуємий результат, бо вони спілкуються з хворими.
Пані Хаміцевич розповідає, що з початку поточного року перевищення епідпорогу захворюваності не спостерігалося не тільки по ковіду, але й по іншим вірусним інфекціям.
На минулому тижні інші ГРВІ без ковіду, тобто 184 особи захворіло по шостій. На 12-му тижні 191 хворий був. Захворіло дітей 79, і це тільки 42%. І от в поточному році, у лютому і у березні ми продовжували цю роботу. Ми проводили такий загальний скринінг, моніторинг для того, щоб не допустити підвищення рівня захворюваності на коронавірусну хворобу по нашій громаді. І цей моніторинг зводився до того, що ми обстежували методом ПЛР ті контингенти, які з найбільшою вірогідністю можуть захворіти.
Загалом же в найближчому майбутньому коронавірусна хвороба стане звичною і перетвориться на сезонне ендемічне захворювання, як грип чи ГРВІ. До цього потрібно бути готовими, каже Ірина Дмитрівна. Проте втрачати пильність з ковідом не варто, адже ця інфекція непередбачувана і іноді може зіграти злий жарт.
Міна, вибухівка, снаряд, фугас і так далі. Дуже швидко ці страшні терміни увійшли в життя наших дітей разом з приходом війни. Вихованці різних гуртків Шосткинського ЦЕВу уважно слухають Ігоря Алпанова, який розповідає, як розпізнати небезпечні предмети та що слід робити, якщо вам все ж таки не пощастило і ви натрапили на підозрілу знахідку. Конструктивне спілкування перериває сигнал повітряної тривоги, і захід продовжується уже в укритті. Цевівці вбирають у себе інформацію, мов губка, відповідають на питання, висловлюють припущення. Діти одразу стають більш жвавими, і ніхто не може стримати емоцій, як тільки мова заходить про відомого на всю Україну, можливо, і за її межами пса-патрона, який є спеціалістом з розмінування.
До цього я не знав тільки однієї речі, що міна може вибухнути та посікти на таку далеку відстань. Ну, в основному все інше я знав, тому що нам навіть це в школі розповідали.
Що тобі найбільше сподобалося?
Що пес Патрон важить всього 2 кілограми. Він красивий, він гарно машить хвостом. Ну, ще він розміновує міни.
Мені дуже запам'яталось та сподобалось про пса Патрона, тому що я зовсім полюбляю цю породу, я знаю її обичаї та я вивчаю про пса Патрона дуже багато. Сьогодні я дізналася, на яку відстань треба відходити до міни та як поступати в складних ситуаціях.
Ну, мені сподобалося те, що розказували про життєві історії та відео про пса Патрона. Про пса Патрона я знаю багато, але саме головне я не знаю.
Там я знаю те, що як його звати, його звичайне життя я знаю, те, що він може бути на зібраннях ДСНС.
Я дізналась, що вибухонебезпечний предмет можуть сховати, наприклад, ну, в телефон і прям, ну, що засипати можуть піском або землею, і що можна не помітити і, ну, наступити. І особливо в такий час багато чого є небезпечного, ну, вибухонебезпечних предметів. І я вважаю, що це дуже корисно, тому що діти ну, будуть знати. Можливо, це багато кому врятує життя і, ну, буде набагато все ну, краще.
Для багатьох присутніх на заході дітей спілкування з рятувальниками не в новинку. Деякі з них вже зараховані до спеціальної дружини юних пожежних рятувальників. Центр естетичного виховання плідно співпрацює з рятувальниками.
Ці питання мінна безпека, безпека під час повітряної тривоги говорити діткам треба постійно, тому що кожного дня ми наражаємось на цю небезпеку, коли тривають військові дії. І тому ми плідно співпрацюємо з представниками ДСНС і постійно проводимо цю просвітницьку роботу серед дітей, серед батьків, серед педагогів, серед технічного персоналу. Також проводяться роботи з двірниками, тому що вони прибирають два парки, і це також може бути небезпечно. Тому ця просвітницька робота має проходити постійно, в якихось різних формах, але на постійній основі.
Рятувальники не втомлюються нагадувати громадянам, як правильно поводитися, щоб вберегти своє здоров'я та життя.
Зараз дуже, скажімо так, критична обстановка у нас в країні відбувається, так як ми знаходимося в безпосередній близькості до країни-агресора. Потрібно завжди бути на увазі, не заходити в екосистеми, тому що поки це заборонено, тому що у нас дуже багато місць, в яких знаходяться вибухонебезпечні предмети по типу мін, розтяжок і так далі. Якщо таке трапилося, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет, по-перше, що потрібно робити, це не панікувати. Ні в коєму разі не чіпати, не піднімати, не переносити, знов-таки не кидати в багаття, тобто ніяких дій з даним предметом проводити не можна, це заборонено, тому що ніхто не знає, який це предмет, скільки він пролежав і коли він вибухне. Тобто потрібно по тих слідах, по яких ви прийшли, відійти на безпечну відстань, це не менше ніж 100 метрів, і вже потім зателефонувати до рятувальників за номером 101 або до представників поліції за номером 102. Тобто приїдуть або представники поліції, або наші фахівці, ідентифікують цей предмет, тоді вже фахівці приймають рішення щодо або знешкодження даного боєприпасу, або на місці, або вивезення його в більш безпечніше місце і підриву його вже там, тобто десь за населеним пунктом або на вже площадки для підриву таких снарядів.
Зараз, коли у нашій країні йде повномасштабна війна, кожна людина повинна розуміти, що отримані знання та дотримання особистої безпеки можуть зберегти найцінніше – життя.